Привіт, Дарино! Всім привіт! Ми на каналі. Скажи, будь ласка, який ти сьогодні нам тут показуєш майстер-клас?
На скейті.
Не боїшся?
Ні.
А спочатку перед цим на чому ти пробувала кататись?
На роликах.
Давай розкажи друзям, як це кататися на роликах. Ти запитувала хлопців, тих, які вміють кататися, що потрібно робити?
Нахилятися вниз, вниз, вперед, наліво, право.
Угу. Треба тримати що? Рівновагу.
Рівно так стоїти.
Так.
І ногами ще шевелити.
Ага.
От бачите, як там хлопці?
А ну давай подивимося, як хлопчики їдуть. Бачите, як хлопчики вміють їхати? Дуже круто хлопчики вміють. Але хлопчик казав, що він вже вміє кататися, тому що він вже катається цілий рік. Ми з Даринкою сьогодні вийшли який раз сюди на роликах? Другий. Але ти зараз на даному етапі не на роликах, а на чому?
На скейті.
Ну давай спробуємо, а тоді ще взуємо ролики. Помаленьку, помаленьку, Даринко, помаленьку.
Я тільки що тренувала.
Ось так. От, друзі, дивіться, це Кременець. І це площа, яка стала місцем відпочинку наших кременчан. Тут повно діток, і це не може не тішити. Тут катаються на великах, на роликах, на скейтах. Просто відпочивають з малесенькими крихітками. Тут собі дихають свіжим повітрям. Даринко, Даринко, скажи, будь ласка, а взагалі тебе захоплює катання на скейті? Чи тобі, можливо, на роликах краще? Ми, звісно, сьогодні забулися. А ми сьогодні забулися взяти шлема, так?
Так, і на руки, на локті. Угу. Ми сьогодні хотіли взяти тільки над коліном.
Угу. Ну, розкажи нашим друзям, коли ти прийшла сюди, тут багато було діток? <laughs> Отакі, бачите, Дарина має такі лайфхаки. Вона вирішила, що складно кататися на одній нозі, а можна кататися на сидячки. Гарна така лялечка тут теж катається. Тільки вона не катається, вона тільки вміє, починає ходити. Всі маленькі дітки і дорослі. А тут, як буде трішечки тепліше, отут буде фонтанчик. Тут будуть такі гарна така водичка буде. І ми будемо тішитись. Кольорова, так, Даринко? Запитай дівчинку, як її звати. Даринко.
Напевно, що говорити.
Не вміє, певно, говорити?
Каже, вона Діана, але вона говорити не вміє.
Вона ще маленька. Вона маленька. А дівчинка, то в нас дівчинка така гарна, чи то в нас хлопчик? Дівчинка така красунечка. Ну ти ще точно не вмієш говорити, ні, Лялюся? Ось які гарні дітлашки. Роман, а ну давай майстер-клас нам на велосипеді. Показуй.
Отак, бачите, як Дарина? Вона в нас дівчина дуже така смишльона, як російською. А українською як то можна перекласти? А ну, швиденько. Як буде українською? Не можу якраз швидко зорієнтуватися. Бо ж мушу дивитися, щоб вона не поїхала нікуди. А що тобі нагадує от така поза, Даринко? Де ти отак ще була, наприклад, влітку? І так, що ми так робили? Наприклад, на морі, правда, так плавають таким способом. Давай, пішли покажемо нашим друзям ролики. Пішли?
Бабуся, ти покажи, а я поки ще буду кататись, добре?
Ні, ти пішли разом покажемо, тоді виключимося і будемо далі кататися, бо я мушу тебе тримати однією рукою.
Ні, саменька.
Саменька? Скажи друзям, який сьогодні у нас день?
Понеділок.
Ні, не понеділок. Ти що, Даринко?
Сьогодні неділя.
Сьогодні неділя, тому що вихідний. А в Романа взагалі дистанційне з понеділка. Вітання всім вчителям. У нас перша школа дистанційка. Ще кілька закладів освіти будуть вчитися дистанційно. Завтра я вам повідомлю, друзі, хто не йде вчитися, а хто йде. Даринці це, слава Богу, не загрожує. Дошкільні навчальні заклади у нас в Кременці працюють.
Брум-брум.
Коли фонтани будуть запускати?
До Дня міста. День, третю неділю травня.
Може, включимо потихеньку? Може, включимо потихеньку? Може, включимо
Ми самі не включимо. Самі ми не включимо фонтанів потихеньку, бо ми не вміємо. Даринко, пішли подивимося, покажемо друзям наші ролики. Йдемо. Давай, бо ви зараз будете. Ну, давай. Хочу тобі сказати, що більше, Дарино, тут так ніхто не катається, тільки ти. Мабуть, треба вставати і вчитися.
Давай, поїхали до роликів. Поїхали. Поки Дарина їде до роликів, я вам покажу трішечки нашого Кременця, нашої улюбленої Замкової гори. І тим людям, які все-таки кажуть, що ця площа, кому вона там була потрібна і таке інше. А от вона потрібна кременчанам, тим, які гарного вихідного дня з дітками, а так як я з внучатами виходять і тут катаються. Сьогодні дуже чудесна погода в нас в Кременці. Даринко, пішли показувати ролики, бо будемо вимикатися. Ну, бачите, скейт трішечки швидше, аніж Даринка до місця. А де наші ролики?
Поїхали додому.
О, все. Роман ролики повіз додому Даринку. Значить, друзі, іншим разом.
Ні, ні, ні.
Давай тоді, переказуй вітання. Що ти хотіла би побажати нашим друзям такої гарної недільної днинки? Давай, Даринко, бажай. М?
Бабусь.
Давай я вмикаю сюди. Кажи, друзі, бажаємо вам гарного деньочка недільного, так? Ще що? Веселого настрою, Даринко. Все. Ну все, друзі, бачите, вона втомилася, вона накаталася. Якщо у вас сьогодні вихідний і у вас є дітлашки, приїздіть до центру. Тут круто і тут дуже сонячно, весело і радісно. Бо це Кременець і це Дарабуся. До речі, їй було дуже цікаво, що навіть тати вміють кататися на роликах. Вона казала, що вона не думала, що тати вміють кататися на роликах.